За то, что приехали, спасибо за то, что показали себя, спасибо за то, что вы теплые, добрые. На самом деле, ну вот эти 2 дня, сколько я была, это были окутаны действительно добротой. Когда видишь ваши улыбки, когда слышишь ваше «здравствуйте», то, ну, действительно становишься гораздо мягче, чем на самом деле это должно быть. Спасибо вам большое, ребят, спасибо. Давайте объявляем сейчас результаты.
Мелодію для того, щоб дійсно в нас сьогодні відбулося справжнє свято. Ну і Юля, прошу вас. Ми так, мені також, ви знаєте, я хвилююсь, тому що хто яке місце зайняв, знає лише наше журі, і мені просто випала місія озвучити їх рішення. Озвучити їх рішення, так? Так, ну кого?
Грамотою нагороджується Глушко Діана. За
Глушко Діана! Я так думаю, що грамоти отримують всі, практично всі.
Все, все получают грамоту.
Так.
Спартак Диво.
Спартак Диво!
Грамотой и дипломом. Кошеленко Катерина.
Кошеленко Катерина. Це поки що за участь. За участь, ну, знаєте, ми ж хочемо, щоб всі трішечки похвилювалися.
Антон Вараксін.
Антон Вараксін.
Рустам Коновалов.
Рустам Коновалов.
И от спонсоров маленький денежный приз. Салгалова Татьяна.
І від спонсорів, щоб було тепліше. Подарунки.
Спонсоров. Жабровець Іванна. И от спонсоров теплый приз. Наталья Смогулецька.
Наталя Смогулецька. Польща.
И снова от спонсоров приз. Валерий Порохов.
И от спонсоров подарок. Оксана Винницкая. От спонсоров подарок и благодарность. Ольга Авдиенко. Оле подарок и поздравления от спонсоров. Билан Евгений. И подарки, конечно же, подарки. Удовик Елизавета. Від товариства інвалідів Корольовського району Удовик Єлизаветі є грошова премія, а також дипломи та грамоти. Козак Олександр.
Главный спонсор фестиваля выделил три премии в размере 1000 гривен каждому участнику. И сейчас вы их увидите своими глазами. Вот он, первый призер, получивший премию 1000 гривен.
Козак Александр. Сагала Олеся. Олесю также награждают денежным призом 1000 гривен и почетными дипломами, подарками от спонсоров. И от товариства Красного Креста специальный приз для Олеси.
Шановні житомиряни, Червоний Хрест Житомирщини вітає вас. І від вашого імені дозвольте подякувати нашому Учасникам першого пісенного фестивалю за той подарунок щедрий, теплий, добрий, який зробили для нашого серця, для наших душ, з тим, щоб кожен з нас став добріший, став милосердніший. Тож побажаємо їм натхнення, любові, віри, а ми всі будемо разом з ними. І хочеться від обласної організації особливо привітати і нагородити нашу чарівну, прекрасну Олесю почесною грамотою обласної організації Товариства Червоного Хреста, сувеніром і гарними квітами. Хай їй щастить! Всього найкращого всім учасникам!
Иванна Черняева. И от спонсоров 1000 гривен. Действительно великолепно, великолепный номер, великолепная девочка.
Зараз нагорода від народного депутата України Шушкевича.
Доброго дня, шановні житомиряни! З святом Незалежності! Це дуже велике свято у всіх країнах. Якщо ми з вами будемо незалежними, то ми відчуємо, яке це велике свято. Тому хочу зачитати вітання від народного депутата України, голови Комітету Верховної Ради України, голови Національної асамблеї інвалідів України Валерія Сушкевича. Шановні колеги, друзі, щиро вітаю вас із проведенням першого міжнародного пісенного фестивалю дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю». Ви молодь України, наш найдорожчий скарб, наша надія, гордість, наше майбутнє. Є впевненість, що культура і традиції українського народу будуть збережені, тому що вони у надійних руках. Священним обов'язком держави, сім'ї, школи і громадськості є розвиток здібностей молоді, розвиток їх талантів та здібностей, підтримувати їх і заохочувати. Бажаю всім та кожному міцного здоров'я, щастя, здійснення всіх ваших задумів і творчих злетів. Валерій Сушкевич. Так, нагороджується путівкою до Центру паралімпійської дефлімпійської підготовки на дві особи за мужність, за наснагу до життя і за те, щоб Сашко і далі міг розвиватися і радувати нам своїм мистецтвом. Дякую.
Ну що ж, хто? Да, звичайно.
И переходим, соответственно, к тому подведению итогов нашего конкурса. Третье место у нас получает Катя Павленко. Черноморец. И, естественно, подарок, приз от спонсоров. А подарок у нас какой?
Чернігівська обласна профспілка інновацій та малих підприємств на чолі голови Коновала Дмитрія Михайловича передала путівку в Євпаторію на двох людей на 7 днів. Вітаємо вас!
Вот такие у нас подарки. Второе место, я думаю, вы согласитесь с нами, Аня Породько. Породько Анна. Второе место и спецприз от спонсоров.
Ви знаєте, хочу сказати, що стояти на цій сцені з такими героями, з такими талановитими людьми, як всі наші учасники, це дуже велика гордість. Тому Житомирська обласна профспілка інновацій та малих підприємств вітає нашого переможця з другим місцем і дарує також сертифікат на двох в Євпаторію в санаторій Примор'я на 15 днів.
Вот так. Согласитесь, хороший стимул участвовать в конкурсах, показывать и заявлять о себе. И первое место у нас получает любимец нашего фестиваля среди участников Барковский Шимон. Первое место нашего первого фестиваля «Я верю». Первое место.
Салют в честь победителя. И помнится, я выходила сюда на сцену, и мне вручали сертификат. Так вот, я думаю, вы уже догадались, что сертификат за первое место в песенном фестивале «Я верю» і отримання путівки на двох до Греції на тур Олімпійської Рів'єра. І з найкращими побажаннями компанія «Центр» вручає Шимону. Еще раз, пожалуйста, поблагодарите наших участников, наших лауреатов, финалистов за то, что они действительно делают героические поступки, выходят на сцену и заявляют всему миру, всей Украине, что они есть и имеют большой-большой талант и потенциал. Спасибо вам, ребята, спасибо.
Szanowni Państwo, kochani, Pani Przewodnicząca jury.
Шановні гості, шановне журі,
Jesteśmy zaskoczeni tym, że przyjechaliśmy, wystąpiliśmy, zwyciężyliśmy.
ми дуже здивовані, що ми приїхали, виступили і перемогли.
Ale zwyciężyli tutaj wszyscy, wszyscy ci, którzy wystąpili przed nami, ponieważ są wielcy w tym, że mają ogromną pasję, że przekazują coś wielkiego.
Але перемогли властиво всім, тому що всі мають таку пасію життєву, що можуть виступати і нести радість для інших.
Pani Przewodnicząca, szanowne jury, dziękujemy bardzo za ten werdykt. Jesteśmy bardzo wzruszeni.
Ми дуже вдячні для шановного журі за таке рішення в нашу сторону.
I dziękujemy za tę nagrodę. Wyjazd do Grecji jest nagrodą bardzo, bardzo wyjątkową.
Дякуємо за цю нагороду. Виїзд до Греції – це виняткова нагорода.
I laureat tej nagrody, Szymon Borkowski, w związku z tą nagrodą chciałby coś powiedzieć.
І лауреат нагороди хотів би щось сказати.
Dobry wieczór.
Добрий вечір.
Jestem zaskoczony i wzruszony tym, że otrzymałem taką nagrodę.
Я дуже приємно здивований тим, що отримав таку нагороду.
Niestety z powodów osobistych nie będę mógł wyjechać na ten turnus.
На жаль, з приватного приводу я не зможу поїхати до Греції.
Żeby nagroda się nie zmarnowała, chciałbym ją przekazać komuś innemu.
І щоб ця нагорода не змарнувалася, я хотів би переказати її комусь іншому.
I dlatego chciałbym tą nagrodę, ten pobyt do Grecji przekazać Tatianie.
І тому я хотів би цю нагороду подарувати для Тетяни.
Tatianie.
Дякую, дякую. Дійсно, дійсно, вчинок справжнього джентльмена. Наші оплески пану Шимону.
Я очень благодарна Шимону. Щиро йому дякую. Спасибо большое. Я просто не могу подобрать слов.
Так, дійсно, дійсно, да, Тетяна дуже, дуже, дуже хвилюється.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую, Шимон, дякую, Тетяна.